Вітаємо в ефірі програма «Конституція для всіх». Із задоволенням представляю нашу творчу команду, наша гостя ефіру пані Юлія Петрухно.
Вітаю.
Вітаємо. Ведуча ефіру Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор і ведучий також Leonid Gapeev і наша творча молодь Роман Маслов.
Вітаю.
Вітаємо. Також з нами сьогодні молодіжне телебачення Ф С Т В Оксана Полянічкіна та Олександр Васильцов.
Вітаємо всіх.
Вітаємо. Сьогодні ми дізнаємося дуже багато цікавого не лише про нашу улюблену книжку «Конституція для всіх» і великих, і малих. Книжка насправді живе у серці кожного з нас. Ми дякуємо видавництву Холодкевича Тундрайв за книжкові подарунки, які зараз ви бачите в цьому ефірі.
Тим паче такі цікаві та пізнавальні.
Так, так. І учасники різних конкурсів, фестивалів, наші ведучі, наші гості ефірів отримали це в подарунок.
Саме так.
І тепер я перестаю, передаю нашу естафету художнього слова Анастасія Кисіль. Буде спілкуватись разом зі мною, з пані Юлією на тему Конституції сучасного життя.
Е, Пані Юлія, ем, що вам, е, яка, у ва- е, яка ваша улюблена стаття?
Вітаю вас. Е, Найулюбленіше це, це стаття вісім «Верховенство права».
М, чудово. Я зараз її коротко процитую. Саме у книзі у нас є основний закон «Перше джерело», але сьогодні ми звернімо увагу саме на цю книгу, першу вершовану Конституцію, що найбільшу силу має. Над законами стоїть Конституція. Всі знають, що вона найвище всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай. Наступне моє запитання до вас, пані Юлія. О, якісь можете пригадати життєві історії, які змінили ваше життя саме завдяки Конституції?
Е, Так, я тоді вже працювала в науковій бібліотеці Національного юридичного університету Ярослава Мудрого. Вже була кандидатом науки соціальних комунікацій. Але у дві тисячі тринадцятому році один з викладачів кафедри конституційного права України зацікавив мене науковою діяльністю в цій сфері. Мені дуже стало інтересно. Я вирішила е, дійсно зайнятися науковою діяльністю, навіть, можливо, поступити до докторантури на цій кафедрі. Але мій вчитель мені сказав: Юлечка, я вас, конечно, очень уважаю, но до тех пор, пока не выучите Конституцию наизусть, я с вами даже разговаривать не буду. Ну, що робити? Прийшлось дійсно вивчати Конституцію України. Особливо розділ другий «Права та обов'язки людини та громадянина». Тому що саме мої дослідження були тісно пов'язані з цим. Потім мені були, були публікації в Німеччині, США, дуже круті конференції. За свою публікацію «Класифікація прав дитини в українському законодавстві» я отримала третє місто в нау... міжнародної наукової конференції. Потім я продовжувала писати, але, на жаль, мій вчитель потім пішов на пенсію. А Конституція почалась як-то забуватись. Але нещодавно я отримала в дар ось таку віршовану Конституцію. Ну і зараз можу вивчати її заново. Ось така історія.
Угу.
Дуже цікава життєва історія. Дуже пізна.
Так, дійсно, історія, що надихає, мотивує нас дійсно творчо ставитися. Знаєте, книжка змінює життя, це суперово, що такі історії відбуваються саме з нами.
Так, тим паче, це не просто книж, книжка, а головна книжка країни. Головна книжка кожного.
Так.
Так, так. А от скажіть, будь ласка, після тієї історії, як ваше ставлення змінилося? От коли ви отримали у подарунок віршовану книгу і почали порівнювати віршовані тексти, такі поетичні, з основним законом, от які ваші враження, які ваші емоції від читання цієї віршованої книжки?
Ну і звичайно.
Ну, спочатку мені стало смішно, тому що е, я навіть не, не знала, що Конституцію можна написати в віршах.
Але знову вивчати то, що колись вивчала справжню Конституцію. А зараз можна знову вивчити, але в віршах. Це, я вважаю, дуже класний проєкт, тому що це основний закон нашої країни. Всі нормативно-правові акти приймаються тільки на основі, на основі Конституції України. Тому це важливо для дітей та для дорослих.
Угу. Дякуємо. Анастасія, тепер наступне запитання, будь ласка.
Е, Чи є у вас... е, Я забула питання. Е,
Про, мабуть, про, про ідеї, чи про мрію, чи про улюблену книжку ще з Конституцією пов'язаною.
Так. Е, Чи є у вас е, ще якась улюблена книжка, окрім цієї?
Так, я дуже люблю читати. У мене є дуже багато книжок. Наприклад, от зараз мені дуже подобається український письменник Іларіон Павлюк. Є дуже багато українських сучасних письменників, поетів, якими я дуже захоплююсь. Тому не, не, не можу сказати, що от ось той, це інший.
До речі,
Зараз дійсно у нас в Україні є класні поети, класні письменники. Тому рекомендую знайти кожному, кожному його любиму, любиму книжку, його любимого письменника.
до речі, Анастасія теж письменниця, вона пише дуже цікаві та гарні книжки. Я особисто читав, дуже сподобалося, та вся наша команда читала її.
Так, цікаві такі твори гуманістичні, сучасні, пригодницькі. А власне, те, що ви про книжки,
Жанр фентезі, ну, дуже креативно, дуже цікаво.
Дякую.
те, що ви згадали,
До речі, роман продовжую писати.
ми пам'ятаємо сюжет, сюжет якраз про життя, історію бібліотекарів, так.
Бібліотекарку.
А до речі, це ж ми говоримо не просто так. У нас сьогодні програма має назву «Конституція для всіх», і саме отака літературна творчість – це тридцять четверта стаття Конституції. В віршованій книзі звучить вона так. Власну думку, своє слово виражати можуть всі. У книжках, статтях промовах, в інтерв'ю і у пості. І от те, що ви зараз згадали, це якраз тридцять четверта стаття Конституції, якраз свобода думки, свобода слова. А от як ви гадаєте, пані Юлія, от Конституція у віршованій формі, кому більш потрібно її почитати, дітям чи дорослим? Ну це таке провокативне запитання, але цікаво вашу думку почути.
Всім.
А чому саме всім?
Тому що, тому що це основний закон. Як можна жити, не знаючи основного закону? Ми ж не можемо, наприклад, читати, коли ми не знаємо букву. Ми не можемо там грати в футбол, якщо немає м'яча. Тому Конституція, її треба знати всім, дорослим, малим. Потрібно її вивчати там, з дитячого садку.
І не просто вивчати, знаєте, така ілюстрована книжка, художниця-ілюстратор Ірина Шаганян, це дуже надихає та мотивує, коли такі класні ілюстрації, то у нас, відповідно, настрій, такі позитивні емоції, вони налаштовують на таке творче пізнання світу, і це, це, це дійсно так.
Так.
Наступне запитання, Анастасія, будь ласка.
Е, Чи ви е, мали колись е, таке е, відчуття, що ви можете написати книгу і чи ви пробували писати?
Так, у мене вже є чотири оповідання. Вони надруковані в Хмельницькому альманахі видавництва «Літ». Навіть були ефіри. Я читала в ефірі свої оповідання. Були замальовки, потім «Доброго вечора, ми з України». Ну, а потім я ще написала оповідання «Галицький скрипаль», він був опублікован, та «Фальшива реклама, справжнє кохання». Ну, а зараз пишу роман про бібліотекарку в стилі фентезі. Там є і ельфи, там є добрі-добрі дракони.
Ось така творчість.
Так, до речі, я, я згадав такий цікавий момент із реальні факти з життя, знаєте, от е, у пані Юлії в різних ефірах раніше е, був такий творчий псевдонім е, бібліотекар майбутнього. А тепер у пані Юлії вже трошки імідж змінився, пані Юля вже бібліотекар сучасності, Холодногірська бібліотека, бібліограф першої категорії. До речі, ми вітаємо пані Юлію з дипломом переможця другого ступеню на першому всеукраїнському фестивалі «Читаюча людина, успішна Україна». От нещодавно було вручено цей диплом, тому що це дуже приємний факт, що сучасні бібліотекарі ось так популяризують читання в різних ефірах. І знаєте, головне, що це робиться не просто так, от професійно, як виступив музикант на сцені, там в філармонії відбувся концерт, ну така робота, ні. Що це з покликом душі відбувається. Це набагато важливіше і креативніше, не просто професійно щось робити, а з покликом душі оце робити. Ну от, власне, от багато думок на цю тему. Зараз, я думаю, Настя свої запитання може озвучити, будь ласка.
Е, Мені дуже цікаво стало від того, що ви сказали. Я обов'язково перегляну це відео, і мені дуже зацікавила е, ця ось книга, яку ви зараз пишете. Е, Сподіваюсь, вона вийде якнайшвидше, бо я хочу найперше її прочитати, бо це якраз в моєму смаку. Е, Далі, е, яке е, зараз, е, які, е, ну, чи ва- маєте ви якісь ідеї е, для глядачів, що вони могли нас написати там, е, ну, якось у вашому стилі, е, спробувати е, написати щось схоже?
Ну, я вважаю, що кожна людина може пис- писати. У кожної людини є талант. А писати, ось, наприклад, львівські замальовки, вони, до речі, є на кан- цьому каналі. Я їздила до Львова на відпочинок, і мене ці, це місто стало містом мрія. І я написала цикл оповідань, і деякі з них відправила до видавництва «Лілія». Це, це хмельницьке видавництво. Тому Натхнення може бути де вгодно, в квітках, там в красивому архітектурному стилі, в друзях.
Це цікава, до речі, ідея. От ми нещодавно згадали про статтю тридцять чотири, про свободу думки, власну думку, своє слово виражати можуть всі. У книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Тобто у різних сферах творчості, це, знаєте, тут не лише таке правове юридичне підґрунтя, тут ще така психологічна основа, що дійсно свобода слова, свобода творчості, вона має багато таких психологічних чинників, треба цінувати прекрасне, бачити, що навколо відбувається, і саме Конституція цьому вчить, особливо така віршована книжка, так. Ну, ще у нас залишилося по одному такому цікавому запитанню. Анастасія, будь ласка.
Е, так, питання. Е, чи е, ви б е, бажали б, е, аби, е, ну, чи ви е, колись думали спробувати написати щось таке, як е, таке от, ну, взяти щось е, фактичне, якісь просто факти, і з цього написати е, щось таке, як е, Конституція щось для великих і малих, е, просто там у легкому стилі, е, і е, зробити як, ну, і спробувати таке видати.
Трошечки звук, пані Юлія, звук.
Такого ще не було, такої ідеї.
Жаль, думаю, у вас би гарно вийшло.
О, дякую, дякую, сонечко.
Я думаю, що це справа часу. Різні ідеї з'являються у кожного з нас. Можливо, не швидко і не одразу. Це такий індивідуальний процес. В когось ідеї так, як спецефекти в калейдоскопі ідей можуть дуже вирувати швидко і багато. В когось ідеї мають якось так фільтруватися, народжуватися і далі формуватися. От. Які ваші побажання, пані Юлія, нашим читачам на тему цієї книжки «Конституція для всіх», ну і в цілому на тему сучасного життя і творчості?
Я бажаю всім читачам вивчити цю Конституцію, неважливо, в прозі, в віршах. І не просто вивчити, а щоб діяти так, як написано в основному законі. Я бажаю щасливої творчості. Я бажаю, щоб ви завжди читали ті книжки, які вам подобаються, щоб ви знайшли тих авторів, що стануть вашими улюбленими авторами. Бажаю, щоб у вас все було хорошо, щоб ви були, були щасливі. Удачі вам, мої люди.
Дякуємо. Е, щиро...
Дуже гарне побажання, приєднуюсь до нього, бажаю кожному з нас знати Конституцію, завжди пам'ятати, що в нас є права, є обов'язки, та пам'ятати, що Конституція – головний закон нашої країни, і її потрібно поважати.
Так, і, і є у нас книжка, яка не просто Конституція, звичайно, є основний закон, а є ще така маленька
Так.
Унікальне видання.
книжка, що у серці кожного, і завжди цікаво порівняти і основний закон, перше джерело, і саме таку віршовану автор Володимир Читай, видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», видавництво Холодкевича Тундрайв. От перша в Україні віршована Конституція, це дуже-дуже важливо. От, і ми приєднуємо.
Та не тільки в Україні, а можливо і у світі, тому що я такої особисто ніколи не бачив ніде. І ми дякуємо видавництву Холодкевича Тундрайв за ці чудові книжки.
Я думаю, не в мене таке, знаєте, така версія, я думаю, що вона підтвердиться, що от ця книжка, вона є унікальною не лише в Україні, але й у світі. Ну, багато країн мають свою конституцію, але я не думаю, що багато країн мають таку книжку, щоб про конституцію, щоб конституція країни була викладена в такій формі. Ну, можливо, ми якось запросимо авторів цієї книжки, вони доповнять мою думку, але версія така є. <laughs> Можливо, ця версія якось підтвердиться. Ми бажаємо нашим глядачам читати цікаві книжки, от, і почуватися щасливими саме з маленькою книжкою, яка має велике життя у серці кожного. І пані Юлі дякуємо за участь в нашому ефірі, і глядачам дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.
Дякую вам та дуже дякую пані Анастасії.
Так, ми дякуємо пані Анастасії, нашій юній ведучій, тому що у нас саме дитяча журналістська творчість активно втілюється у життя на цьому каналі. Отож, дивіться сюжети і знаходьте свою ідею, свій сюжет у вашій власній творчості. Дякуємо за увагу.